Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Насіння віри. 1 Петра 3:15. Завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та зо страхом. Минулої весни ми вирішили провести аерацію газону, наситити киснем землю. У ніч перед цією процедурою сильний вітер здув насіння з клена в нашому дворі. Коли аераційна машина розпушувала ґрунт, у землю потрапили сотні кленових насінин. Отже, через 2 тижні в нашому дворі став проростати кленовий ліс. Дивлячись на це неподобство, я була вражена тим, яке розмаїття нового життя здатний зробити один єдиний клен. Кожне мініатюрне деревце стало для мене ілюстрацією нового життя в Христі, яке я, одна звичайна людина, можу передати іншим. Протягом життя кожному з нас надається безліч можливостей розповідати про свою надію. Якщо ми страждаємо за правду з надією на Господа Ісуса Христа, оточуючі, які будуть бачити це, можуть зацікавитись Богом, якого вони ще не знають. Будемо готові відповідати на їхні запитання і цим сіяти насіння нового життя. Не треба одразу висловлювати все, що ми знаємо, інакше це буде схожим на духовну бурю. Краще спокійно і шанобливо помістити насіння віри в серце, готове його прийняти. Хто з ваших знайомих цікавиться вашою надією? Про що ви з ним поговорите? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти вирощуєш насіння віри в моєму житті. Допоможи мені розповідати про Тебе тим, хто спитає. Пошли їм благодать зростати в пізнанні Тебе та любові до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.